Кремль обіцяв посилити удари по українській енергетиці, але тепер маємо і удари по мостах в тилових областях України. Кінець тижня відзначився антирекордом. Кількість запущених дронів ще трохи і сягне обіцяної в розвідці тисячі. Під першим ударом урядовий квартал. Знову гинуть цивільні. Серед жертв немовля, якому лише виповнилося кілька місяців.
Жінка з маленькою дитиною вилетіли з шостого поверху, видно, через п'ятий.
Коаліція охочих збирає військовий контингент для відправки в Україну. Ну а Путін вже готовий розмовляти із Зеленським. Втім, місце розмови навряд чи влаштує Київ.
Украинская сторона хочет этой встречи. Столица Российской Федерации, город-герой Москва.
Українці подекуди скаржаться на буцімто неефективність українських дронів. Цитую, лише шибки вибивають. А ось на Росії та окупованих територіях тепер чомусь скаржаться на брак бензину.
Я вот после работы приехала заправить машину, а у меня вот такой болт, понимаешь? Нету бензина, блядь, понимаешь?
Четвертый день на А З С «Газпромнефти» нет бензина. С вечера пятницы на электронных табло одни прочерки, на других заправках очереди.
Десь у ворога бензинове голодування, ну а десь, друзі, просто голодування через нестачу їжі в окопі. Але російська смікалочка і тут знайшла вихід. І цей вихід – людожерство.
Ну, вибачте, це ж теж правда. Випадки канібалізму на фронті. Ну, вони є.
У росіян?
Да.
Дочекайтеся заяв Буданова, повірте, це не жовта сенсація, це реальність війни. Ви на каналі Яніна Соколова. Друзі, наша команда зібрала для вас найголовніші події тижня, що минув, і анонсуємо події, які стануться вже от-от, щоб ви не прогавили ключове. Тому, будь ласка, підпишіться на наш канал, додивіться це відео до кінця, ну і підтримуйте нашу команду донатом. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали, друзі! Не вистачило потужності. Ворогу вдалося прорвати найбільш захищену зону П П О у Києві. Принаймні так обстріл столиці сьомого вересня оцінили автори The New York Times. Заявляють, що центр Києва, а саме урядовий квартал, завжди вважався найбільш закритим для атаки з повітря. Але не цього разу.
Вперше від початку повномасштабного вторгнення у вогні урядова будівля. Кабінет міністрів гасять із гелікоптерів. Спалахнули горішні поверхи. Загалом понад тисячу квадратних метрів. Посеред зруйнованих приміщень звернення прем'єр-міністерки.
І все виглядає таким чином, що Росія не готова і не прагне миру, не готова до перемовин. Тому у мене заклик до наших партнерів. Допоможіть нам закрити небо, давайте підсилимо санкції проти Росії, давайте створимо таку систему гарантій для нашої держави, яка змусить ворога зупинитися.
В центрі Києва минулося без жертв, а от в спальних районах Києва ситуація трагічніша. Святошинський район – звичайна житлова багатоповерхівка. Через ворожий удар гине матір із кількамісячним немовлям. Їх викинуло із власної квартири на шостому поверсі.
Ну, це сусіди з парадного. Вони недавно квартиру купили. Да. Жінка з маленькою дитиною вилетіли з шостого поверху, видно, через п'ятий, на ту сторону, під плиту. Разом з плитою. Страшне.
Новий антирекорд серед масованих повітряних атак. Ворог вперше використав вісімсот десять дронів різних типів. Додав із півтора десятка крилатих та балістичних ракет. Під прицілом не лише Київ, але й Сумщина, Чернігівщина, Кривий Ріг, Одеса, Полтавщина. Міський голова Кременчука підтверджує ураження Крюківського мосту. Регулярні потяги Укрзалізниці починають йти в обхід. Людей через дамбу везуть автобусами. Ворожа пропаганда втішено заявляє, що нарешті російський генштаб перейшов до ударів по переправах через Дніпро. З натяком, буцімто це лише початок. Ворог б'є цивільних і не жаліє навіть тварин. В кінному клубі під Києвом вбито семеро коней. Вони намагалися сховатися після перших прильотів шахедів, але це не врятувало.
В першій ліваді жив Восік, во второй Мактум. Там жив тест. Вони від першого удару вони залетіли на площадку і вже третім ударом їх добило. Тобто вони перших два вони живі були. І на третій вже все. Тобто вони питалися вижити.
Росія намагається лише знищити та окуповувати. Кремлю вкрай хочеться повторити події дві тисячі двадцять другого із невпинним рухом бронетехніки. Але цього разу рух не на Київ, Харків чи Дніпро, а фінальна спроба повністю окупувати Донеччину. Саме туди тепер ворог перекидає особовий склад та техніку. Перегруповування сил найбільше за останні три з половиною роки, стверджують осинт-експерти. Про підготовку нового наступу заявляють і ЗМІ. Агенція Bloomberg деталізує, буцімто про підготовку найбільшої битви за Донеччину Зеленський вже говорив із західними союзниками. Початкова мета ворога не Змінилась. Рух на Покровськ, окупація Краматорська та Слов'янська. Але в центрі протидії дезінформації такі сенсації медіа категорично спростовують, адже наступ на Донеччині вже триває і геть не перший місяць.
Пишуть про те, що ворог накопичує сили для спроби штурмових дій на сході. Ну, там не припиняється вже понад рік спроби наступальні ворога. Відповідно, напрямок Покровська, Костянтинівки, Дружківки. А загалом там складно, і сили оборони ведуть складні бої з ворогом. Можемо сказати, що до кінця цього року війна сто відсотків триватиме. На жаль, будемо сподіватися, що з наступного року, до наступного року вже вийдемо на щось, принаймні якась конкретика з'явиться, і все залежатиме від фронту. Якщо провалиться наступ ворога, якщо сили ворога фізичні саме в піхоті будуть, ну, фактично поставлені на паузу, знаєте, тобто вдасться загальмувати дії ворога шляхом великих втрат його, то, можливо, вдасться якимось чином розворушити це. США, на жаль, поки що не мають достатніх інструментів впливу на ворога. Китай, на жаль, не говорить Росії припинити війну тут і зараз.
Ба більше, Пекін вже максимально неприховано дає Москві стимули вести війну і надалі. Путін їде на великий військовий парад до Китаю. Трампу тільки й залишається, що в притаманній йому саркастичній манері обурюватися у соцмережах. Господар Білого дому пише про змову Росії, Піднебесної та Північної Кореї проти США. А лідер Китаю та кремлівський диктатор мають інші теми для обговорення. Інформаційна агенція Reuters поширила діалог Путіна і Сі Цзіньпіна про бажання вічного життя. Після чого китайський державний мовник змусив медійників видалити це відео, начебто як таке, яке спотворює інформацію.
Раніше люди рідко доживали до сімдесяти років, але сьогодні в сімдесяти роках ти все ще дитина.
З розвитком біотехнологій людські органи можна буде постійно трансплантувати, і люди зможуть жити все молодшими і молодшими, і навіть досягти безсмертя.
За прогнозами, в цьому столітті є шанс дожити і до ста п'ятдесяти років.
Путіну, вочевидь, дуже подобається ідея прожити ще стільки ж років і не поспішати до труни. А ось деяким співвітчизникам Путіна, росіянам, здається, подобається ідея замість сухпаю навернути за щоку свого колегу, окупанта.
У нас навіть один був в полоні канібал, <laughs> знаєте, сидів в загальній камері і <laughs> він, от він окремо.
Щоб нікого не з'їв.
Ні, вони його
Як російські полонені ставляться до колег канібалів? Ваші версії залишайте в коментарях. Ну а потім звіримо, чи правильно наша команда здогадалася. Ну а поки про шанс зустрічі Путіна та Зеленського на ворожій території. Путін не спростував, а лише підтвердив журналістам обговорення, вочевидь, болючої теми трансплантації та довголіття. Але мав і інші заяви. Натхнений китайською підтримкою, заявив, що готовий провести зустріч із Зеленським, якщо той ризикне приїхати до Москви.
Чем десять-пятнадцать лет.
Цю заяву Путін повторює і пізніше, виступаючи вже на російській території.
Вот. А и к чему это потребности в энергоресурсах? Ну, украинская сторона хочет этой встречи и предлагает эту встречу. Я сказал, готов, пожалуйста, приезжайте, мы точно совершенно обеспечим условия для работы и безопасность. Гарантия стопроцентная. Но если нам говорят, мы хотим с вами встречи, но вы поезжайте туда-то на эту встречу. Но мне кажется, что это просто избыточные э, запросы в наш адрес. Повторяю еще раз, если реально кто-то хочет с нами встретиться, мы готовы. Самое лучшее время, э, место для этого – столица Российской Федерации, город-герой Москва.
Московським закидам обурилися українські дипломати. Чільник ем зе ес Андрій Сибіга нагадав про щонайменше сім країн, які готові організовувати таку зустріч. Йдеться про Австрію, Швейцарію, Туреччину, Ватикан та кілька держав Перської затоки. Втім, Росія намагається маніпулювати і вкотре висуває умови, на які Київ ніколи не погодиться. Те ж саме говорить і президент України, але водночас має зустрічну пропозицію.
Він сказав, що зустрінеться, якщо ви приїдете до Москви.
He can come to Kiev. You know, if if a person doesn't want to meet during the war, of course he can propose something which can't be acceptable by me, by, by, by others.
Він може приїхати до Києва. Ви знаєте, якщо людина не хоче зустрічатися під час війни, звичайно, вона може запропонувати щось, що не може бути прийнятним для мене або для інших, але це все зрозуміло.
It's understandable. I can't go to Moscow when my country is under missiles, under attacks each day.
Я не можу поїхати до Москви, коли моя країна щодня зазнає ракетних атак. Я не можу поїхати до столиці цього терориста.
I can't go to this uh, capital of this terrorist.
Це зрозуміло, і він це розуміє. У тій самій пропозиції я сказав, що він має приїхати до Києва.
It's understandable, and he understands it. In the same proposition, as I said, that he has to come to Kiev.
Путін зрозуміє мову сили. Паризька зустріч союзників України. Коаліція охочих. Узгоджено колективне рішення. Майже три десятки країн підтримують розміщення західного військового контингенту, який гарантуватиме безпеку. Початково медіа говорили про план повоєнного залучення військових. Втім, друзі, за версією джерел, наближених до переговорів, це може статися і до припинення бойових дій. Ситуацію вже дуже занепокоєна речниця МІДу Захарова. Генсек НАТО відповідає Москві, чому взагалі когось має турбувати їх думка.
Россия не собирается обсуждать в корне неприемлемую и подрывающую всякую, любую безопасность Иностранную интервенцию на Украине в какой бы то ни было форме, в каком бы то ни было формате. Поэтому, мне кажется, это им нужно каким-то образом донести до сведения, чтобы в следующий раз, когда они хотят порассуждать на эту тему, у них была подсказка в виде российской позиции.
Ukraine is a sovereign nation.
Україна є суверенною державою.
If Ukraine uh, wants to have uh, security guarantee forces in Ukraine uh, to uh, support the peace, it's up to them.
Якщо Україна хоче мати сили безпеки для підтримки миру, це її справа. Ніхто інший не може це вирішувати. І я вважаю, що ми справді маємо припинити надавати Путіну надто велику владу.
Nobody else can decide about it. And I think we really have to stop making Putin too powerful. Yes, but why are we interested in what Russia thinks about troops in Ukraine?
Чому нас взагалі цікавить, що Росія думає про війська в Україні?
It's a sovereign country.
Я здивований. Я не критикую вас, але я, звичайно, чую це запитання дедалі частіше, тож дякую за нього.
It's not for them to decide. I, I'm, I'm really amazed. I, I'm not, I'm not criticizing you, but I hear this question, of course, more often.
Але я справді здивований.
So thank you for asking the question. But I'm really amazed.
Росія не має до цього ніякого стосунку.
It's, it, Russia has nothing to do with this.
А незабаром Росія матиме дедалі менше стосунку до власних енергоресурсів. Світ занадто повільно запроваджує санкції. Тоді це зроблять Сили оборони України. Лише за серпень уражено понад двадцять чотири відсотки потужностей російської нафтопереробки. Про далекобійні удари звітують в силах безпілотних систем. Робота триває і у вересні. З останніх ударів ен пе зе на Кубані та інфраструктура магістрального нафтогону «Стальний конь» на Брянщині. Брак бензину починають відчувати і в окремих регіонах Росії, і на тимчасово окупованих територіях. Ворожі пропагандисти переконують, що це тимчасовий дефіцит, і взагалі він аж ніяк не пов'язаний із систематичними ударами по нафтобазах та ен пе зе. Але ці пояснення не дуже заспокоюють пересічних водіїв.
Ой, них блядь, себе. Вот это вот ажиотаж у нас бензиновый. У людей закончился бензин. Вот это такая очередь.
В Донецке появился дефицит девяносто пятого бензина. Большие очереди на заправках, на которых он все-таки есть. Стоит семьдесят пять пятьдесят. Я не понимаю, почему такой серьезный дефицит. А не знаете, с чем это связано?
Теперь, короче, в поисках бензина, да, девочки и мальчики, потому что у нас, блядь, опять начинается этот ебаный искусственный ажиотаж. Я вот после работы приехала заправить машину, а у меня вот такой болт, понимаешь? Нету бензина, блядь, понимаешь? Потому что всякие цыгане, блядь, понаприезжали, блядь, ах ты, балды, балды, блядь, все, блядь, бензина нет, нахуй. Сука. У меня слов нет.
Вот так-то вот, друзья. Это уже сегодня четвертая заправка нефтемагистраль, на которой я попытался заправиться девяносто пятым бензином. Ни на одной его не оказалось.
Четвертый день на А З С «Газпромнефти» нет бензина. С вечера пятницы на электронных табло одни прочерки, на других заправках очереди. Автолюбители строили догадки, из чего вдруг такой дефицит, хватит ли им топлива сегодня, да и вообще, что будет завтра.
А поки хтось не може втамувати бензиновий голод, деякі загарбники через брак їжі більше переймаються голодом звичайним. Але й тут знаходять скрепне рішення, адже завжди можна з'їсти менш кмітливого побратима. Еге ж, про це повідомив керівник ГУР Кирило Буданов. В інтерв'ю інтернет-виданню «Апостроф» розповів про випадки канібалізму серед російських військових.
Ну, вибачте, це ж теж правда. Випадки канібалізму на фронті, ну, вони є.
У росіян?
Да? Коли його там колеги, які б вони не були, але вороги, але ж вони ж теж між собою якось спілкуються, дізнаються, що в колективі канібал. От що далі? Нам відомо кілька випадків, коли вони розстріляли таких людей. Ну, бо просто причому розстріляли не тому, що він канібал, а бо страшно.
Канібалізм в російській армії – це через голодуху? Там продуктів не вистачає?
На фронті так.
На фронті?
Були випадки, ми знаємо, коли у нас навіть один був в полоні канібал, <laughs> знаєте, сидів в загальній камері і <laughs> от він окремо був.
Щоб нікого не з'їв.
Ні, вони його окремо і чергували по черзі, щоб ви зрозуміли. Ну, спілкувалися з ними, і психологи спілкувалися, кажуть, ну, знаєте, якось страшнувато. А той <laughs> ображений каже, вони зі мною не хочуть розмовляти. Ну, це сміх і гріх, як то кажуть.
Друзі, ми можемо, звісно, лише позловтішатися із міркувань кремлівського діда, трансплантувати собі органи і прожити вічно. Але під час візиту до Китаю він говорив не лише про це. Чому парад зла у Пекіні – це подія, яка стане історичною? І, на жаль, історичною в негативному сенсі. Про це подивіться в наступному відео, яке ось тут.